Знаєте, чи не найдратівливішою річчю стосовно мобільних ігор є їхня реклама? Я ото бачив рекламу для AFK Arena, це така гра, у яку я свого часу грав, потім видалив, бо набридла, та тепер вони прямо бомбардують мене рекламою різного рівня якості. Деяка про світ гри, що прикольно, деяка дурня собача якась, але найнайдратівливішою рекламою є завжди ота реклама з промокодами. Воно дратує, бо коли у мене та гра була встановлена, такої реклами не було. Та ті промокоди неабияк допомогли з дрочильнею рівнів та шмоту. Обожнюю, коли розробники без жартів роблять гру гіршою для своїх користувачів, а мені доводиться шукати коди через Google. Герої Шести Квітів — це 12-серійне детективне фентезі аніме, створене студією Passion у 2015 році, коли ці фентезійні аніме, якщо так подумати, були повсюдними. Взагалі, чималенько саме фентезі аніме вийшло якраз від 2010 по 2015, гадаю. І так, під фентезі я маю на увазі типовий світ чар та мечів, а не те, що зараз. Але так, отож у світі, явно надихнутим Мезоамерикою, було таке собі серце темряви, що тентаклило цілий континент, аж доки не приперлася свята баба та не відтентаклила серце у відповідь. А потім ця епічна свята баба розділила свою силу на шість частин і сказала, що кожного разу, коли серце знову почне комизитися, вона обере шість найпафосніших святих, аби ті пішли та знову йому по дупі надавали. Так і створилася інституція героїв шести квітів. А так, святі — це загалом такі аватари богів, що мають їхні сили. Шоу починається з турніру, де вони планували визначити, хто з них наймесоамериканистий мезоамериканець, а наш головний герой туди залітає, всіх перемагає за допомогою хитрої зброї, та за це його справедливо заарештовують. Звісно, його обирають одним із героїв, та він та принцеса, що теж є героєм, тікають з королівства до місця зборів решти героїв. Це все діло займає десь 4-5 епізодів з 12, решта їх — це ота детективна частина цього детективного аніме. Він, принцеса, на диво дебелий 16-річний парубій, що на зріст вищий за більшість 18-плюс-річних героїв, та решта дурил потрапили у чарівний туманний бар'єр та з'ясували, що їх тут не 6, як треба, а 7. Один із них не справжній герой, та його треба вбити, інакше він вб'є решту. Витівки розпочинаються. Тож найбільшою критикою шоу від мене є так багато всього у ньому порожнє та непотрібне. Зараз треба вам пояснити, як я розумію поняття глядацького чинника. Для того, щоб глядачеві сподобався сюжет, треба змусити його переживати за персонажів. Це можна зробити у два способи. Або ж глядач переживає за персонажа, або ж глядач розуміє, чому він повинен переживати за персонажа. Або ж його хвилює те, що персонаж сумний, або ж він розуміє, чому персонаж сумує та такий справедливо. Це шоу запороло що те, що те, бо коли вся ця детективщина починається, ми в кращому разі знаємо 3 із 7 персонажів. Глядач ледве розуміє, що відбувається, ледве усвідомлює, хто всі ці люди, а його вже просять переживати за всю цю Катавасію та симпатизувати персонажам. Додаємо до цього типову проблему японського детективу, а саме, що вони зазвичай дістають відповіді на всі питання прямо зі глибин своєї сраки, чи як у цьому аніме буквально випадково вгадують усі відповіді, та ми отримуємо у кращому разі посередню оповідь, де весь гвалт, що здійняли, є безглуздим, особливо коли хто лиходій, не можна зрозуміти навіть після другого перегляду. Графоні аніме теж не з найкращих, він у цілому норм, та доволі часто кадри якось криво намальовані, настільки, що подекуди персонажів можна розрізнити лише за їхнім одягом. Музика дивна, переважно ніяка, та водночас нав'язлива, особливо під час битв у тумані. Мені сподобалося, як персонажі виглядають, унікально, та цього недостатньо, аби шоу рекомендувати. Ба навіть мезоамериканський лаштунок не допомагає з розчаруванням, тим паче, що головні герої на його фоні виглядають ні в тин, ні в ворота. На цьому якось і все. Не вражений, не зацікавлений, та найголовніше, сюжетом роздратований. На цьому можна і закінчувати, тим паче, що це водночас усе, що вам треба знати про мої думки стосовно АФК Арени.